Вдома. Прослухайте вірш і скажіть, який звук часто ми чуємо в цьому вірші? Какой звук часто слышим в этом стихотворении? Грицько Бойко. Зацінькали синиці, цікаві витівниці. Це горобці в альтанці, танцюють вранці танці. Какой звук часто слышим? Верно, ребята, это звук Ц. Буква Ц может передавать звук Ц и звук Ц. Один звук у нас будет твердым. И пример такое слово в стихотворении Ц. И другой звук мягкий Ц. И примером у нас много таких слов. Зацінькали синиці, цікаві витівниці, горобці в альтанці танцюють вранці танці. Смотрите, сколько мягкого звука у нас. А тепер давайте скажемо. Один олівець, багато олівці. Один прапорець, багато прапорці. Один стілець, багато стільці. Проговорим еще раз. Один олівець, багато олівці. Один прапорець, багато прапорці. Один стілець, багато стільці. Поставте відео на паузу і скажіть ще раз ви. Давайте на сторінці двадцять проговоримо, що ми бачимо на малюнку внизу. Юрко та Оксанка малюють. Юра и Оксана рисуют. Юрко намалював ранець.
А Оксанка прапорець. Прошу вас, проговоріть цей текст ви. А для цього поставте відео на паузу. На сторінці двадцять один ви бачите три малюнка. Проговоріть, додавши потрібні слова. Школярка або учениця. Школяр або учень. Ось вікно. Воно велике. Ось сонце. Воно жовте. Поставте відео на паузу і проговоріть ще раз все, що зараз ви послухали. І останнє завдання – прочитати віршик, який треба вивчити на пам'ять. Послухайте, читаю я. У травиці муравиці прилягла спочити киця. Буду тихо я ходити, щоб її не розбудити. Насварюсь на півня. Цить! У травиці киця спить. Давайте прочитаємо вірш разом. У травиці муравиці прилягла спочити киця. Буду тихо я ходити, щоб її не розбудити. Насварюсь на півня. Цить! У травиці киця спить.